Коли і на підставі чого зниклого безвісти військовослужбовця виключають із списку особового складу військової частини. Акцентую увагу, що в цьому відео мова йде виключно про безвісти зниклого військовослужбовця. Отже, за зниклим безвісти військовослужбовцями зберігається виплата грошового забезпечення, яке виплачується відповідному колу його членів сім'ї до повного з'ясування обставин зникнення або визнання судом такого військовослужбовця безвісно відсутнім чи оголошення судом померлим, але не більше ніж до дня виключення військовослужбовця із списків особового складу військової частини. Це врегульовано пунктом 6 статті 9 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, а також порядком виплати грошового забезпечення військовослужбовців, захоплених у полон або заручниками, а також інтернованих у нейтральних державах або зниклих безвісти. Отже, виключення із списків особового складу Збройних сил здійснюється у разі визнання особи безвісно відсутньою або оголошеною померлою на підставі рішення суду. Це врегульовано інструкцією з організації обліку особового складу в системі, а також названими раніше законом і порядком. У разі визнання військовослужбовця померлим в судовому порядку на підставі відповідного рішення суду видається свідоцтво про смерть, яке також подається до військової частини. У нашій практиці ми також стикалися з ситуацією, коли після отримання відносно зниклого безвісти військовослужбовця документів, підтверджуючих його смерть, військова частина проводила службове розслідування вже за фактом загибелі військовослужбовця, і вже після цього було видано наказ про виключення такого військовослужбовця із списків особового складу. І як ви розумієте, все це займає тривалий час, і у деяких випадках, якщо не направляти систематичні запити або скарги, цей строк може бути значно більшим. Чому ми зачіпаємо тему наказів про виключення військовослужбовця із списків особового складу військової частини у зв'язку із смертю? Оскільки цей наказ входить до переліку пакету документів про призначення одноразової грошової допомоги, і який відповідно до порядку, хоч і подається додатково уповноваженим органом, який оформлює документи для призначення ОГД, до поданих заявником копій документів, в деяких випадках сам заявник вимушено стучиться до частини, щоб його отримати і зрушити процес призначення закону йому компенсації. Отже, якщо ви стикнулися із подібною проблемою, звертайтеся.